Іде процес очищення двигуна та вихлопної системи без розбору і без заміни мастила. Вирабатується газ Брауна, який потім потрапляє через повітряний патрубок в камеру згорання і за рахунок кращої детонації очищається поршнева група, поршневі кільця, каталізатор, сажовий фільтр, ЄГР. Очищаємо професійним обладнанням. Також у нас на розіграші 4 зарядні пристрої. Хто буде активний, ставить лайк, комент і ділитись відео. Я виберу цих 4 щасливчика та подарую їм ці зарядні пристрої для акумулятора. І так, ідемо. Ось через цю шлангу у нас ми підключаємося через повітряний патрубок. Газ потрапляє з воздухом в камеру згорання, очищається поршнева група, камера згорання, форсунки, випускний колектор, сажовий фільтр, каталізатор, свічки запалювання, клапан ЄГР. Ідемо. На очищенні у нас Mercedes 1,8 1,8 бензин, 141 тисяча пробігу. Покажи. 141 тисяча пробігу. Мерсик гарненький, доглянутий. Нашу чистку потрібно робити від 50 тисяч пробігу, навіть якщо автомобіль з салону. Проїхали 50 тисяч, заскочили до нас, ми вам почистимо, тому що на такому пробігу вже починається збиратися вуглець, сажа, кокс, лаки на вашій поршневій групі. І потім кожні 10-15 тисяч, або якщо ви їх не проїжджаєте, то тоді раз в рік залітаєте до нас і ми вам почистимо двигун та вихлопну систему без розбору і без заміни мастила за одну годину. Знаходимось ми в місті Запоріжжя, вулиця Садова, 94.